Пару днів назад я побачила одне цікаве відео. І знаєте, що я подумала? Що країна, напевно, в такому дні зараз, що роблять саме настояще беззаконня, нарушають права всі, які можна.
Коротше, зараз перебуваємо, це дощ на вулиці, на пункті пропуску Устилуг, це кордон Україна-Польща. Простоявши тут більше ніж 12 годин, маючи...
Дайте мені паспорт, освоїть паспорт.
Так от, простоявши більше ніж 12 годин на кордоні з трьома дітьми, в черзі, де було понад сотня машин, пропустивши нас вже, пройдя вже таможню, митницю вже пройшли, і самі прикордонники нас розвернули просто безжалісно, просто цинічно, <clears throat> ще й щасливо, тільки що побажали. Просто з тим, що сказали, що треба мати відсрочку від військкомату. Ця постанова, якась постанова, яка діє тільки між прикордонниками наразі, це ще немає ніякого законопроекту, жодного закону такого немає. Була прийнята вчора ввечері, десь о 20-й годині. В цей час ми вже були в черзі під кордоном. І тому порушуються зараз наші права, права людей, які мають законні права на виїзд за кордон, маючи червоне посвідчення багатодітної родини, чоловік має право перетнути кордон, але зараз в нашій країні відбувається щось дещо таке, що просто знецінює всі закони, тому що жодного нормального пояснення ми так і не отримали. А окрім того, що вчора ввечері була прийнята постанова, нам зверху прийшло розпорядження нікого не пускати, за це будуть якби проблеми в нас, ми проблем не хочемо і все. Видають тільки, жодного письмового відмовлення не видається. Видається тільки отакий папірець, який перечоркнутий з номером машини і написано «повернуто в Україну» зверху. Тобто твориться беззаконня. І це на сьогоднішній день, на 30 грудня 2023 року, конкретно на прикордонному, на пункті пропуску Устилуг, Зосін Устилуг, це реальність. Тому майте на увазі.
От зараз просто ми повертаємось в Україну. Нас розвернули з митниці, причому що до митниці ми стояли в дуже величезній черзі, і дуже багато людей, і завертали автобуси. Тобто доходить навіть до такого, що з автобуса виганяють чоловіків, і якби вони зі своїми торбами, сумками вони стоять просто на проїжджій частині. І тоді тільки автобус рухається далі.